Що хочу сказати про обмежуючі упередження. Можливо, я для когось зараз відкрию великий секрет, сказавши, що з обмежуючими упередженнями не треба боротися. Щоб їх позбутися, і дуже легко їх позбутися, їх не потрібно роками пропрацьовувати з усіма спеціалістами світу. Потрібно лише тільки людина і її бажання змінити, дійсно змінити себе. А далі все дуже просто і дуже легко. Я маю сорокаденну програму, на якій учасниці вибудовують собі нові нейронні зв'язки. І разом з цим всі обмежуючі упередження стосовно конкретної теми, сфери життя, вони розчиняються. І вони розчиняються не тому, що е, якась там у нас є е, паличка, ну, з чарами, а тому, що впродовж цієї сорокаденної програми, поки учасниці працюють над формуванням нових нейронних зв'язків, у них змінюється поведінка. І вони починають мислити, приймати рішення і діяти по-новому, і отримують нові результати у тій сфері, у якій були до цього обмеження, обмежуючі упередження. Людина може просто так от обрости за багато років. Це починається там з дитинства, потім вона пішла вже в доросле життя і щось траплялося, і це траплялося не один раз. І вона багато разів сама собі підтверджувала: так, дивись, так і є, так, дивись, так і є. І впродовж цих сорока днів людина робить інакше, по-новому, отримає інакші нові результати, і в неї в мозку вже фіксується, що зовсім все інакше. І про, по, е, коли е, в нас е, закінчується сорок днів, людина доформовує за цей час собі нейронний зв'язок кон- з конкретною там темою, на конкретну тему. І вона вже твердо користується тим, ким стала. Розумієте? Бо це не якісь а, просто афірмація, а людина вірить в інше. Вона вже вірить в свій новий досвід, в свої нові результати, яка, які вона вже встигла отримати. Ось так Наша робота відбувається з обмежуючими упередженнями. Ми про них не говоримо, ми з ними не боремося, ми їх не пропрацьовуємо, ми взагалі не приділяємо їм увагу. Ми приділяємо увагу тому, ким, якими ми хочемо бути, і які якості ми хочемо мати, що ми хочемо мати у житті. І працюємо над цим.